Слава Україні, українські орхолюби! З Новим роком вас! Конопель до стелі, льон по коліна, щоб в окупантів голова відлетіла. І за цю прекрасну щедрівку не прошу у вас грошей, а прошу не забувати, як завжди, донатити на Зе Се У. А сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку, на вулиці Шевченка, тринадцять Б, у Новій Лінії. І якраз трішечки орхочок у новому році нам з вами не завадить. По триста п'ятдесят дев'ять гривень привезли ось таких красунечок, серед яких неймовірно красивезна, розкішна Манхеттен. Мало того, що це красивезний вражаючий сорт, так ще ж він полюбляє добряче поквітнути. Посаджена в торф'яний субстрат і, бачите, ще й більш-менш непогана коренева. Немає желеподібних. І ось така кралечка поруч із Манхеттеном. Дуже-дуже вже вона красивезна вживу. Я гадаю, що це щось подібне на Golden Wonder. Можливо, я помиляюсь, а можливо і ні. Поглянемо також кореневу. Тут подекуди. По триста п'ятдесят дев'ять гривень ще є ось така красуня. Знаєте, когось нагадує, не можу пригадати, можливо, ви підкажете. Яка ж вона цікавезна вживу. І ось таке коріннячко у неї. Здебільшого сьогодні всі орхочки будуть у торф'яному субстраті. Тропік Пікоті нам посміхається, крупноквіткова паняночка також розкішна. Квіточка у неї дуже-дуже величезна і коренева, погляньте. Згори взагалі багатенько, знизу менше, але желеподібних корінців немає. По шістсот двадцять дев'ять гривень дивимось наступних кралечок, серед яких ось ця панянка. Магічна! Я не знаю назву сорту, але погляньте, що губа, що сама форма квітки. Погляд відірвати від неї неможливо. Коренева ось така. Хоч небагато, але желеподібних практично немає корінчиків. Цього разу привезли також Exotic Punch. Не дуже великий вибір його, декілька штук всього-навсього, і практично вони всі з хорошою кореневою. Цього разу прекрасний вибір білосніжних крупноквіткових кралечок. Подекуди вони відрізняються лишень забарвленням своїх губ, формою квіточки, але хто полюбляє білосніжних кралечок, повірте, вибір сьогодні дуже хороший.
Я лишень одненьку показую, поглянемо її кореневу, а вона прекрасна. Ось ця крапунчаста красунька мені нагадує Сан-Себастьяна. Трішечки губа у неї інша, крупноквіткова, в дуже хорошому стані. Як бачите, коренева тут взагалі вау! Карибська мрія також в наявності, можливо, хтось шукає цю красуньку. Ось якраз вона є в новій лінії, у новенькому завозику в прекрасному стані. Ще одна магічна красуня. Ох, білосніжно-рожево-зефірна, а губа яка, погляньте. Тому біжу до тієї попередньої магічної, і ми їх порівняємо обидві. Погляньте, бачите? У свою орхоколекцію, хто збирає ось такі зефірно-білосніжно-рожеві кралечки, можна брати одразу дві. Декілька штучок привезли папужок. Можливо, хтось шукає, майте на увазі. Поглянемо стан. Стан кореневої хороший. У цьому завозику є також тімон. Знаєте, на днях бачила в мутації фотографію цього сорту. Ох, скажу вам, що вона і без мутації прекрасна, а в мутації ще й по-своєму також така ж загадкова й класнюча. Давайте поглянемо красунечок ще по чотириста двадцять дев'ять гривень. Серед них, як бачите, ось ця дуже подібна саме по губі на Магдалену. Шикарна, адже колір її пелюсток дуже-дуже глибокий, насичений. Ще ось така красуня. Знаєте, сьогодні ось ці зефірно-рожеві кралечки якісь, ну, нереально магічні. Я навіть описати їх не можу. Адже камера їхню красу не передає зовсім. І, до речі, поруч із ними хороший вибір Magic Art. Можливо, хтось шукає. Також привезли. Ще є ось така рожево-венозна красуня. Не знаю, хто це. Але я по ній бачу, що в домашньому вона буде дуже рясно квітувати. По чотириста двадцять дев'ять гривень привезли ось такі красуньки, дуже-дуже розгалужені, як цілі кущики, хоч і квіточки не є крупноквіткові. Серед них ось ця кралечка, поглянемо ще її кореневу. Як бачите, осмокот навіть в субстраті є, тут вже кора і коренева хороша. Також є ось така білосніжна красунька. Як бачите, тут коренева трішечки гірша, але желеподібних корінців немає. Ще ось така красуня. І ось така.
Ой, одна краще іншої. Хто полюбляє ось ці пишнульки, вибір дуже крутий. Як бачите, арому Sunset Love, ну я так грубо сказала арома, але вона пахне. Ще ось така красуня серед них є. І по дев'ятсот двадцять дві гривні, дуже височенькі фаленопсиси. Є ось такі бускові, алтейка серед них є. Трішечки стресанули бутони, проте дуже <laughs> рекомендую вам придбати цей сорт. Ще ось така красунька. І по сімсот п'ятдесят гривень є в наявності свіжесенькі дендробіуми Нобіле. Аромати тут, ох, ах, вау! По шістсот двадцять дві гривні, як бачите, каскаднички височенькі, серед яких каріночка. І ще ось така панянка подібна на Вашингтон. Ще ось така бускова губа тут, погляньте, яка, ой. Там знову ж таки на повторі орхідейки, але вже каскадничками. Як бачите, ще ось така є. Ой, ну дуже-дуже всі вони красивезні. По вісімсот вісімдесят вісім гривень ще є менші по розміру каскаднички, серед яких ось така є Hot Kiss. До речі, Hot Kiss останнім часом дуже користується популярністю, знову якби пік її повернувся, і ще ось така рожева зефірна з білосніжною губою. І фарбованки по тисячу вісімдесят сім гривень. Наша орхобіда. По чотириста шістдесят одній гривні мікси онцидіумів, дендробіумів, а також дендрофаленопсисів. Погляньте. Давайте помилуємось, бо мені одній не хочеться. А хочеться поділитися з вами навіть тими запахами. Ну, не передає камера, але давайте потішимося барвами. Бо нам не вистачає, не вистачає позитивних емоцій. Аж ніяк. А краса ж яка. Кожна квіточка по-своєму шедевральна. До речі, серед фаленопсисів на поливі я знайшла ще ось таку кралечку, не знаю її назви. Цього разу в більших пакуваннях привезли кокосові чіпси, а також кокосове волокно. Бо завжди були маленькі, а цього разу більші. І якість непогана. Погляньте. Можливо, комусь знадобиться.
Всяке буває, правда ж? По сто п'ять гривень, що кокосове волокно, що кокосові чіпси. Тут вже вам швиденько покажу лишень асортимент, зупините собі на стоп і подивитесь ціни, кому що цікаво. Можливо, більш детально захочете, кажіть, іншим разом відзніму. І, готуючись до нашої перемоги, вчимо тост за синє небо, за жовті поля, за світ, у якому нема москаля. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаємося! І дякую щиросердечно за перегляд!